У цьому уроці я вам покажу, як створювати ваш інструмент, витратники або будматеріали в EqMan. Для цього є два способи. Ми можемо завантажити все вручну або завантажити ваші матеріальні цінності через файл Excel. Ми розберемо обидва способи. Давайте почнемо з першого, наприклад, створити ТМЦ. Пишемо, що це у нас буде електроінструмент. Наприклад, болгарка. Обираємо бренд Makita. Ось тут все пропонується, супер. Вводимо серійний номер і обираємо, що це одинична ТМЦ, тобто обладнання або інструмент. Вводимо ціну. Далі я хочу одразу, щоб ця болгарка була у мене на складі. Я тут створюю свій об'єкт. Для цього я вводжу слово «склад». Склад ТМЦ, товарно-матеріальних цінностей. І пишу, що він лежатиме у мене на стелажі для інструментів. Далі я вибираю себе як користувача, який буде відповідальним за цей інструмент. Також є можливість додати додаткову інформацію до будь-якої одиниці матеріальної цінності. Наприклад, це може бути дата закінчення гарантії, гарантія або дата покупки, дата введення в експлуатацію, хто постачальник і так далі. Якщо мені необхідно створити кілька таких болгарок, які будуть відрізнятися тільки серійним кодом, я вказую кількість. А у другій болгарці я змінюю серійний код. Таким чином я можу оптимізувати створення нових матеріальних цінностей. Отже, ми створили дві болгарки. Давайте також створимо якийсь розхідник. Обираємо, що це витратні матеріали. Нехай це будуть диски відрізні для нашої болгарки. Бренд, модель я в даний момент не вказую, серійний номер теж. Кількість ТМЦ. Ми пишемо, наприклад, що в нас 100 штук на складі, і кожна з них коштує по 50 гривень. Я обираю, що він у нас лежить на складі, але не на стелажі для інструменту, а на стелажі для розхідників. Обираємо відповідального та натискаємо «Створити». І ось у нас створилися відрізні диски 100 штук на суму 5 тисяч гривень. Тепер спробуємо завантажити те саме через Excel файл. Для цього нам потрібно завантажити вихідний файл. Відкриваємо вихідний файл, так як у мене немає на даний момент Excel встановленого на комп'ютер, я його відкрию через Google Документи.
Якщо ви раніше вели облік в Excel, то вам достатньо просто скопіювати сюди всю номенклатуру, назву, бренд і так далі. Ми пишемо назву, наприклад, це буде перфоратор, бренд, нехай це буде Bosch, модель ми зараз не вказуємо, тип електроінструмент, серійний номер, кількість одиниць вимірювання ми вказуємо, коли створюємо кількісні матеріальні цінності, ціна за одиницю 10 тисяч та кількість копій – 1. Ми зберігаємо цей файл і завантажуємо в EqMan. Для цього натискаємо «Завантажити через Excel», обрати файл, тут скріпочку, вибираємо «Відкрити», «Завантажити». Переходимо на сторінку «Список ТМЦ» і бачимо, що наш перфоратор вже завантажений. Таким чином, в EqMan створюються інструменти та різні матеріальні цінності. Ще один спосіб створити ТМЦ – це створити його за допомогою мобільного додатка. Для цього в мобільному додатку ми вибираємо кнопку «Створити ТМЦ» та вказуємо всю інформацію, таку ж, як і при створенні у веб-додатку. Тип – це в нас електроінструмент. Назва – я хочу тепер створити перфоратор. Бренд – я вкажу, наприклад, Bosch. Модель зараз не вказуватиму, серійний номер теж. Тип обліку – це в нас одиничне ТМЦ вартістю 5000. Фотографії. Я поки що додавати не буду. Місце розташування теж оберу відповідального. І вкажу, що у мене таких два перфоратори. Мені вдалося натиснути, що у мене два, і вже натиснулася кнопочка «Створити ТМЦ». Давайте перевіримо, в веб-додатку у нас має створитися ще один перфоратор. Ось він у нас з'явився із вартістю 5000.